тринадцяте грудня, двадцять п'ятий рік. Ну що, покажу коротке відео в пшениці Фелікс. Мені здається, вже і оригінатор цього сорту вже його не випробовує. Я ще й надалі його продовжую вирощувати. Зовсім мало в мене його залишалося. сто кілограм, ну думаю, ну не буду збувати Фелікса. Це та пшениця, яка сіялась в оптимальні сроки. Ну, скажімо так, найкращі умови. Але це тепло трошки вже для нього чересчур занадто, то трава переростає, вегетативна маса. Ну, вже скоро вже передають мінуса. Думаю, що зупинить вона вегетацію і благополучно перезимує. Все, дякую за перегляд. Чекаємо, як Фелікс перезимує. До побачення.